Всім привіт! Канал Здоровий ДВІЖ. І сьогодні тема нашого відоса – це стрибки. Тож, приготувалися, підписалися і поїхали. Перше, що ми робимо, трошки розминаємося, пробіжимося на місці. Трошечки. Перша вправа у нас будуть стрибки на одній нозі. Тож, стрибки на правій нозі, руки у нас попереду і стрибаємо. Добре, поміняли ногу. Добре, тепер на двох. Можна робити такі рухи, як на скакалці уявній, стрибаємо. Добре, тепер ноги в сторони, піднімаємо руки вверх, наше бірпі. Добре. Наступна вправа – це два стрибка на одній нозі, два на іншій. Приготувалися, поїхали. Добре, відпочиваємо. Підняли руки вгору, вдих, видих. Видих. Ще раз. Добре. Наступна вправа. Робимо три стрибки з поворотом на 180 градусів. Приготувалися. Поїхали.
Добре. Наступна вправа. Ми робимо схресні стрибки, міняючи передню ногу. Добре. І наступна вправа — це у нас стрибки з високим підняттям колін. Тож, стрибаємо 3-4 рази, потім один раз у висоту. Добре. Дякую всім за увагу. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, коментуйте і займайтеся спортом. До зустрічі в наступних відео. Па-па!